Е, День, ніч, вечір, ранок. Я сьогодні прочитав статтю мого друга, побратима Олександра. І я дуже так впечатлився, можна сказати. Він пише про время та простір. Колись я був маленьким ще, років, мабуть, тринадцять мені було. І мій батько, художник, він збирався з філософами, поетами. І там е, мені один із філософів каже: "Михайло, е, кругом у нас пространство, время і движение. І той, хто мудро двигається во времени і пространству, той получає від цього задоволення". Пройшло багато років, мені вже скоро шістдесят. І я зрозумів, як двигатися у времени і в просторі. Е, Для цього треба знати, знати именно. Е, А знання — це інформація, перевірена на практиці. Знати якісь закони. Ну от дивимося, такі закони у нас є, е, як літо, е, весна, зима, осінь. І це такі времена года. І от якщо розумно, розумно від опыта розуміти, що робити можна літом, весною, там, е, осінню одне сіять, весною друге сіять, щоб воно зійшло. Тоді ми е, розуміємо, що е, простір і время розділені на якісь е, м, такі проміжки. І зная закони цих проміжків, можна двигатися в просторі і во времени, і до- робити якісь результати. Козирєв, е, Бехтерєв, Бехтерєва е, та й багато других е, філософів, теософів розмишляли про пространство і время. Е, Біблія каже, що є время сажати, є время збирати, є время рожати, є время вбивати. Тобто, зная закони буття, відчувая і розсуждая над е, цими процесами, ти можеш розуміти, яке время настало.
Чи це розсвіт, чи це закат епохи, або системи, або якомусь роду правління, або іще чомусь. І тоді на базі знань, законів, принципів, ти можеш розуміти, що настала епоха така-то. І в цій епохі будуть такі-то, такі-то, такі-то ступені. І е, в цій епохі не вигідно бути е, жертвою, допустим, а вигідно бути е, якраз іншим чимось. І ось Україна, Україна, вона серце миру. Тобто всі теософи, філософи, вони утверждають, що щось відкілсь виходить. Так от, бажання всі виходять із серця, від природи людини. І свідомість це усвідомлює, а інтелект допомагає цьому осуществитись, бо інтелект придбаний нами на протяжении кожної житті. Так от, <clears throat> Саша, він дуже мудро написав, я еле зрозумів. Мені дуже важко читати, дуже важко ці слова переводити. Приходилось в Вікіпедію лізти, до Саші <coughs> Коршуна перепитувати. Я вам скажу так, як я розумію, що настало время, время нового, іншого бачення світу. Тобто ті казачки, що казали пришествие Христа або пришествие Месії, тобто я кажу пришествие Месій, пришествие Будд, пришествие Христов, пришествие Заратустр, пришествие Прометеїв, масово. Масово. Це такий квантова реальність. І вже ера е, злих драконів закончилась. Зараз дракони мультяшні, добрі. Ера богатирів теж закінчилась. Зараз груповий підход к реальності. Вже куча Ільїв Муромців е, вискочить і куча драконів наобнімаються, нап'ються пива і дурні, дурні, які не зрозуміли це, що вже епоха ненависті, зла, розпаду закінчилась. Началась епоха об'єднання, трансформування себе в об'єднання. Тобто об'єднатися з кимось – це і є любов. Об'єднані серце, об'єднане, тобто із серця вийшли всі органи. Сперва серце появилось, потім уже всі органи. І цьому каже, що початок времен, времен уже, Перекресток времен, початок времен вже е, є. Розуміння багатогранності нас є. Розуміння того, що ми різні всі, різні, зовсім різні. І так, як я думаю, е, не всі так думають. Так як я відчуваю, не всі так відчувають. Ну, є біля мене органи, які відчувають похоже, як я. І тоді відношення між очами і ушами, між нюхом і обаянием, осязанием, між ем, почками і лімфосистемою, вони становляться м, любовні. Любов – це досконале відношення поміж різностями. Це, безусловно, любов. Вона е, над временем, над пространством. Время і пространство не мають значення для любові. Того і м, вічність, е, вона, як би сказати це, вона не має, вічність — це поток. Тільки в, рі- в- поток, який не м- на- має е, направлення во всі сторони. І от мене, і в мене. Від мене і в мене. І так як е, простір має вперед, назад, вверх, вниз, вліво, вправо, время теж має вперед, назад, вверх, вниз, вліво, вправо. Тобто е, время воно багато. м, Тобто там, де є простір, там є і время. Якщо, про- якщо я можу піднятися над собою, і якщо я можу е, спуститися е, вниз себе, і я можу бути як вертикалью власті, так і горизонталью власті. <clears throat> Якщо я можу бути е, в майбутньому, то я можу бути і в прийдешньому, тобто е, в прошлому. І можу це все переживати, може імп, імп, тобто є у мене емпатія, є у мене, м, є у мене все, щоб е, розуміти Сашу. Ну, вимовити так, як він, я не можу. Я, я інший. Ну, розуміти його можу. Тобто, время і простір е, зрозумілі тоді, коли ти знаєш хоч деякі закони.
Ну от закони сільхозгосподарства. Якщо ти знаєш, то тоді тобі легше розуміти, що таке время, що таке простір. Закони бдж- бджолярства. Тобі, якщо роз- закони, правила, якщо зрозуміли, то тоді, тоді розумієш, що в яке время, як треба відноситися до тих или иных событий у бджолах. І яке пространство треба їм для того, щоб вони могли функці- функціонувати. <clears throat> Также точно закони психології, также закони е, науки. Всі основані на яких-то константах. Так що я дуже радий, що Саша таке написав. Е, Я дуже дякую йому. Всього доброго.